Ковбаса вне політики. Ніфіга, ковбаса теж політична. Дивіться, що я сьогодні побачила. На ковбасі написано Переяслав. І новина про те, що в Переяславі знесли монумент «Навіки разом», присвячений Переяславська рада, коли Хмельницький підписав закон, згідно якого Україна стала, так би мовити, васалом Росії. Я його бачила, я бачила цей пам'ятник у Переяславі минулого року, спеціально туди ходила. Нарешті його знесли. І я на радостях заходжу в свій любимий Велмарт, а там ковбаса Переяслав. І я розумію, що це доля. Що це доля, оскільки я готую піцу, хай я вже навіть купила на неї шинку, але я, це, бачите, все вже готовлю на піцу, але я вирішила, що ну як не купити ковбасу Переяслав, коли такі події відбуваються у світі. Так, що по ковбасі? Ковбаса недорога. Скільки вона там коштує, я забула, щас вам висвітиться. Палка оця коштує гривень 200. Зараз теж точна ціна вам вилізе, але... Так, це що? Сервелат, варено-копчений, вищий гатунок, фірма Укрпромпостач 95. Але тут написано Переяслав, тому я її взяла тільки через те, що це Переяслав, і через те, що там знесли пам'ятник «Навіки разом». До речі, дівчатки, хто постарше, пам'ятаєте оцю гадську пісеньку «Україна і Росія, як дві сестроньки, обнялись»? Оце ж таке співали. Все, не обнялись, пам'ятник знесли. Пробуємо ковбасу тепер. Пробуємо ковбасу. Ну, мені на піцу, тому мені підійде будь-яка. Але взагалі, то знаєте, що мене, о, вже пахне, підкупило, окрім назви Переяслав. Дуже хочеться м'якої ковбаси. Оці зараз, оці всі сухі, ну вони вже задовбали. Я хочу нормальної, такої більш-менш м'якої, не як варенка, але й не оці висушені, от просто висушені нафіг ковбаси, хочу м'якої. І зараз я її протестю. Ковбаса. Зараз подивимося. Так. Дивимося. Експерт. Таня експерт по ковбасі. Ну, не експерт, кажу зразу, я просто перевіряю, чи вона мені підійде на піцу або на бутерброд. Знову ж таки, не те, що я, знаєте, як там стара бабка, зуби, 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 але ну, зараз у людей зуби не дуже хороші, і тверді оці ковбаси, які завозять, оці іспанські висушені, вони не завжди ок. От просто треба нашим виробникам задумати, що хочеться м'якої ковбаси людям, у яких там імпланти, вставні зуби, вставні челюсті. Ну, подумайте про них, як гризти вашу суху ковбасу. Ця ковбаса однозначно м'яка, уже відчуваю, гарно ріжеться. Щас подивимось, чи варто чи ні, що називається. Бо м'яких уже фактично не осталось. М'яких сухих ковбас вищого гатунку. Щас.
Сейчас я по-любому її наріжу сейчас на піцу і потім попробую. Як я люблю взяти гострий ніж і різати ним що-небудь. От знаєте, от не те, що я прямо фантазірую, що я когось тут одрізаю, але от є в мене задоволення просто щось різати. Або ножем, або ножничками. В общем, оця палка 200 з хвостиком. Ну, нормально, в принципі, по ціні. Так, щас. Ще трошки. Я думаю, хватить, бо в мене ще ж і шинка є. Так. Оце шкурочка Мерсіку, думаєте, піде? Собака, звісно, з'їсть її аж бігом, ну, мабуть, ні. Так, і дивимося. М'яка ковбаса, гарно пахне, порізалось нормально. Ось отак виглядає цей шматочок. Так, дівчата, ковбаса, Укрпромпостач 95 Переяслав. Ось отак вона виглядає. Да. Гарна м'яка ковбаса. В общем, мені сподобалось. Мені сподобалось. Не те, що мені там прямо в піцу її тепер жалко класти, але якщо ви оце побачите, то гарна ковбаса. А не оці всі тверді, то суджук, то бувша московська тепер перейменована в президентську чи ще якусь. А це гарна м'яка. М'яка ковбаска, отака, знаєте, як надо, яку можна нормально з'їсти, а не отдирати її, оце все. В общем, рекомендую. А я зараз тісто підходить, покажу вам. Ось бачите, ну тільки поставила ще півчаса і буду робити піцу.
Пішла. Друга. Фух, друга. За сир я помню, але його я додаю в останні 2 секунди. Щас. Уже хорошо. Видно?
Все. І тепер я це все ставлю буквально на 2 хвилинки. Бачите, воно вже попливло. Мгновенно. О, і виключила, бачите, виключила. Все. 2 секунди, ні, 2 хвилинки, і вже можна різати. І зовсім забула, я ж не їм, бо я на дієті. Оце я завтра візьму собі аж на обід.